Відбувалися тут у нас в Україні, наших артистів, які вивозили її за кордони України. І оцю дійсно величезну популярність, величезний успіх цієї пісні по праву поділяє з авторами виконавиця. Народна артистка України, лауреат Національної премії імені Шевченка, кавалер орденів Ольги Раїса Кириченко.
Над моєю долею не казкові лебеді, над моєю долею журні журавлі, бо літа згубилися у далекім щебеті, залишили згадку лиш на швидкім крилі. Журавлі, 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 журавлята, я гукаю вам знов, я прошу небагато, поверніться назад, здалини з висоти, щоб вернути весну і любов зберегти. Поверніться назад, здалини з висоти, щоб вернути весну і любов зберегти. Хочеться, не хочеться, шлях веде до осені, вже дощами вмилася жовта сіножать, літо заховалося десь там за покосами, над моєю долею журавлі летять. Журавлі, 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 журавлята, я гукаю вам знов, я прошу небагато, поверніться назад, здалини з висоти, щоб вернути весну і любов зберегти. Поверніться назад, здалини з висоти, щоб вернути весну і любов зберегти.
Журавлі промаяли білими крилятами, попливли, відлинули в мовчазну безмеж. Хто знайде відгадку ту, як іде шукати нам те, що загубилося, те, що не знайдеш. Журавлі, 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 журавлята, я гукаю вам знов, я прошу небагато, поверніться назад, здалини, з висоти, щоб вернути весну і любов зберегти. Поверніться назад, здалини, з висоти, щоб вернути весну і любов зберегти, щоб вернути весну і любов зберегти, щоб вернути весну і любов зберегти. Дякую.
Вітаю, котику, я
Дякую. Дякую за любов вашу. Дякую. Я щиро вітаю тебе сьогоднішнім прекрасним вечором. Я щаслива за тебе, що твій концерт відбувається зараз, що люди знайомляться з твоєю творчістю не по радіо, не по телебаченню, а ось так спілкуються з тобою прямо, чисто, відверто. Я бажаю тобі, ой, щасливих, щасливих пісень журавлів, щоб вони високо і гордо вітали над нашою країною, і не тільки над Україною, а на всьому білому світу, щоб літали наші українські пісні.
Я зичу тобі великих успіхів, я зичу тобі такого щастя, такої радості, яку маю радість і щастя від твоїх пісень. Дай Боже тобі здоров'я, дай Боже тобі натхнення. Ти щасливий, що в залі твоя мама. Я вітаю вас, дорога мамо, з таким радісним святом, святом вашого сина, святом вашим святом. Щастя й здоров'я вам! І довго-довго ще радуйте його, і живіть довго-довго. Бо та свічка, яка горить, родинна свічка довго, вона дає сили і наснаги. А чого сльози? Сльози радості. Дай Боже, <laughs> я дуже щаслива за тебе.